Такою прекрасною музичною композицією починаємо другу частину ефіру. Вітання всім, хто чує нас на хвилі 88,6 FM Українського радіо Вінниця. Продовжимо програму «Новий день». В нашій студії ранкові гості. Директор Вінницького муніципального притулку для тварин Микола Похолюк і психолог товариства «Чотири лапи України» Ян Петінов. Доброго ранку, вітаю в студії Українського радіо.
Доброго ранку.
Доброго.
Я знаю, що ви не любите, Микола Миколайович, слово «притулок» взагалі, але офіційна назва саме така.
Поки так.
Поки що так. Слухачам нагадаю, що працюємо наживо. Телефон студії 55 29 76. Для тих, хто любить нас дивитись зранку, вдень і ввечері, не забувайте, що транслюємось на YouTube-каналі Суспільне Вінниця і просто зараз вмикайте і переглядайте. Отже, на початку трішки історії саме про Всесвітній день тварин. Вперше ідею організувати таке свято висунули під час міжнародного конгресу, який проходив в 1931 році у Флоренції, прихильники руху із захисту природи. Мета цього дня – виховання в людей почуття відповідальності за все живе на планеті, в тому числі і за домашніх тварин. Тому не дивно, що девіз цього дня, як у Екзюпері «Маленький принц», ти не завжди у відповіді за тих, кого приручив. Отже, чи завжди ми відповідальні перед тими, кого ми приручили, і що в першу чергу треба знати перед тим, як ми беремо домашню тварину собі в родину? Ну, я маю на увазі собак, все-таки і котів, а про екзотику трішки нижче, хоча вже і це, напевно, стереотип, <laughs> що це класичні, не класичні тварини.
Так, звісно, що ми відповідаємо за тих тварин, яких ми приручили, яких ми придбали, яких ми взяли з притулку, яких ми знайшли на вулиці, тому що це є певна відповідальність. За твариною потрібен певний догляд. Це перше. Якщо це, скажімо, трапилась тварина, яку ви знайшли, яку ви підібрали, яку ви взяли з притулку. Тобто є певні позиції, які потрібно дотримуватися для того, щоб з твариною можна було сконтактувати. Це в першу чергу. Ян вже розкаже, як це з ними контактують. Я з своєї сторони розповім про те, що за твариною повинен бути догляд, обробка від зовнішніх паразитів, внутрішніх паразитів, вакцинація від вірусних захворювань та від сказу обов'язкова, тому що сказ – це серйозне захворювання, яке несе дуже серйозні наслідки, воно не лікується ні в людей, ні в тварин.
І раціон годівлі також повинен бути збалансований, тобто це хижаки, коти і собаки, вони повинні отримувати збалансовану їжу, тому що якщо вони не будуть отримувати якісної їжі, будуть певні проблеми по їхньому здоров'ю, які призводять до різних наслідків. Так само обробка зовнішніх паразитів, це є від кліщів, бліх та інших інсектоакарицидних обробок. Ну і внутрішніх паразитів це обов'язково. Якщо люди підбирають для себе тварину, також вони повинні оцінювати свої можливості і по часу, і фінансові можливості, тому що це затратно, скажімо так, для великих тварин. Великих тварин хтось бере на охорону, хтось бере для себе як домашнього улюбленця, тому вони повинні хтось погратися.
Хтось погратися, потім не знає, куди діти.
От в цьому є досить серйозна проблема, що люди не оцінюють саме цього своїх можливостей ні фінансових, ні по часу. Тобто вони думали, що це візьме, а вдома він буде його чекати, а вони повертаються додому, а вдома пошкоджена мебель, спорчений ремонт, і вони вже злі, тому що, скажімо, вони недостатньо часу приділяють своєму домашньому питомцю.
Да, люди собі думають, ми погралися, воно полежить, почекає, поки ми порішаємо свої, повирішуємо справи, а виявляється, вони живі істоти.
Так. Тому вони повинні оцінювати цю ситуацію в першу чергу.
На що варто звернути увагу на самому початку? Ось вирішили ми, оцінили свої можливості, фінансові бажання всіх членів родини, все, вирішили взяти собачку, котика. В першу чергу, на що варто звернути увагу?
Ну, коли тварина опиняється в сім'ї, або, можливо, чи молода, чи з вулиці, звичайно, перших 2 тижні вони будуть критичними, тому що тварина буде призвичаюватись до свого нового середовища. І в неї є свої біологічні потреби, є соціальні потреби. І вона почне шукати своє місце, випробовувати межі відносин з людськими істотами, буде намагатися зрозуміти, що вона може, що не може. <clears throat> І це буде відбуватися.
Виховувати <laughs> своїх господарів.
Так, і буде це робити методом проб і помилок. Щось буде запам'ятовувати, до чогось призвичаюватись. Потім буде 4 місяці для того, щоб сформувати спільні правила співжиття. Ось, власне, ось ці от 4 місяці будуть критичними для того, щоб зрозуміти для власників, що потрібно їхній тварині. Звичайно, це їжа, свіжа вода, можливість відпочинку, тобто має бути конкретне місце, де тварина може відпочивати, де її не будуть чіпати, там, де вона не буде заважати іншим. Ось.
Обов'язково медичний огляд, якщо тварину беруть з притулку, потрібно створити паспорт для тварини. Всі щеплення, що були, це захищає і людей від зоонозів. І, звичайно, тварина повинна мати вільний час на те, щоб вона просто віддала свою активність своїм справам. Якщо це собаки, вони нюхають, дивляться, щось розглядають, відпочивають, сплять, перевертаються на спину. Тобто дуже багато схожого, звичайно, з людьми. Але не потрібно також перевантажити тварину своєю увагою. От.
Надмірний.
<laughs> Надмірною, так. Це приблизно 4 години в день достатньо, наприклад, для собаки, для того, щоб вона вдосталь награлася з людиною, бо людина вдосталь награлася з нею, це включаючи вигули, включаючи обнімашки, поглажування, якісь спілкування, тренування. Ось. Ну і, звичайно, ставитись до тварини потрібно з повагою, співчуттям і розумінням. Що це означає? Повага – це те, що людина визнає потреби тварини, що їй потрібно вигуляти, їй потрібно поїсти, їй потрібно десь погавкати, котові треба щось подряпати, значить дряпалку треба взяти. Якщо це якісь екзотичні тварини, вивчити питання, в якому середовищі вони проживають, як максимально забезпечити найбільш природні середовище для цієї тварини.
Потреби їх.
Так.
Якщо це малогабаритна квартира, то туди хаски не треба брати, тому що <laughs> його треба дуже вигулювати, і довго він багато бігає.
Звичайно, кожна тварина згідно своєї породи і походження вимагає певної фізичної активності, певного середовища і певної взаємодії. На теренах пострадянського Союзу практикується дресирування, так що люди думають, що іноді люди думають, що потрібно домінувати над твариною, потрібно її примушувати, вона повинна мати своє місце, але це не так, абсолютно не так. Якщо тварину, як будь-яку іншу людину, примушувати і навчати методом покарання, на жаль, ми отримаємо
Зворотній якийсь ефект, так?
ми отримаємо, по-перше, травму соціально-психологічну, і ми отримаємо непередбачувану поведінку. Тварина буде боятися, вона буде невпевнена, вона буде робити дуже багато помилок. Тому інша альтернатива цьому найкраща – це те, що можна застосовувати метод позитивного підкріплення. Це тоді, коли тварина отримує якесь заохочення, наприклад, у вигляді смаколика за бажану поведінку.
А небажана поведінка ігнорується. І тоді тварина запам'ятовує свої вдачі, але не запам'ятовує свої промахи. І вона тоді вже орієнтується, при якій поведінці їй приємно співіснувати з людьми. Тобто, якщо тварина проявила якусь небажану поведінку, потрібно підкріпити саме бажану, а не покарати небажану. Так само, власне, і з дітьми. Якщо дитина зробила щось бажане і приємне для батьків, її варто підкріпити добрим словом, смаколиком.
Частіше хвалити, так?
Так. Ось. І якщо, щоб потім закріпити цю поведінку надовше, треба зробити винагороду. Наприклад, похвала – це направляння. Ми направляємо: так, мені подобається твоя поведінка. І в кінці, ти знаєш, так добре ти поводив себе цілий тиждень, або за це півріччя ти так гарно, такі гарні приносив оцінки, от ми купили тобі велосипед. І похвала направляла, а винагорода закріплює цю поведінку. І тоді запам'ятовується поведінка, яка є бажаною, і після якої приємно. І тоді як тварини, так і люди запам'ятовують, що вони можуть гармонічно спільно існувати, отримувати від цього задоволення, і вони будуть продовжувати демонструвати ту поведінку, яка, власне, і забезпечує їх якість життя. І ще я хотів сказати, що робить відповідальним власника відповідальним. По-перше, це не випускати тварину на вільний вигул. На жаль, ми маємо ситуацію в тому, що є безпритульні тварини на вулицях міста, на вулицях України. Наша організація намагається зменшити страждання тварин шляхом безкоштовної вакцинації, стерилізації тварин по Україні. Вільний вигул може мати наслідки того, що з'явиться небажана вагітність у вуличної собаки, після чого народяться цуценята, серед них більша кількість може загинути чи під колесами, чи від холоду, чи від недоїдання, і при тому ще сама тварина буде страждати, тому що їй потрібно прокормити своє потомство. Часто ми зустрічаємо метисів на вулиці, тобто породисті собаки знайшли собі пару на вулицю і
Такі змішані такі.
так. Ось, і тоді маємо таку ситуацію, що тварини потрапляють під автомобіль, вони можуть потім створювати невеликі зграї, охороняти свою територію. І, чесно кажучи, еволюційно, біологічно вони мають на то право.
І це заважає, чесно кажучи, і людям, і тваринам. Власне, безпритульні тварини, основним їх джерелом надходження в міста є, власне, люди. Неодноразово сповіщали, і багато людей могли бачити у Фейсбуці, як волонтери говорять про те, що ось знайшли в коробці там 20 цуценят, або в мішку, або ще десь. Це, чесно кажучи, дуже страшні речі, тому що життя народжується, його потім викидають, а перед цим не зробили нічого, щоб це попередити. Наприклад, якщо тварина не несе племінної цінності, тобто людина не заводить потомство на продаж або так, щоб підтримувати якусь породу. Тому моя рекомендація стерилізувати таку тварину, щоб вона не відчувала біологічний дискомфорт, тому що потреба в розмноженні є базовою, і тварина з цим нічого не може вдіяти. Якщо її обмежувати в можливості задовольнити таку потребу, це може мати наслідки раковим захворюванням. Микола Миколайович.
По здоров'ю так. Це вже, якщо ми тварину не використовуємо по природньому призначенню, тобто це самка, якщо вона не вагітні, не запліднюється, в подальшому вони несуть проблеми з гормональними порушеннями, тобто це різного типу захворювання системи рододіяльності, тобто матка, яєчники і проблеми з молочною залозою, тобто це досить серйозно. І тому таких тварин потрібно або в'язати в першу чергу, або стерилізувати. Тобто, тому як самок, так і самців. Самці також мають проблеми з їхніми статевими органами.
Пане Микола, у нас є телефонний дзвіночок. <clears throat> Алло, слухаємо вас уважно. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло, добрий ранок.
<clears throat> Добрий ранок.
Добрий.
Як ви вважаєте, коли люди мають таку ілюзію собі, коли купляють тварину, що вона може захистити? Ну, ви як ми повинні людям роз'ясняти, що тварина ніколи не захистить людину від злочинця. Зараз стільки технічних засобів, саме елементарно навіть газовий балончик там, а особливо нейтралізують ультразвукові ці прилади. Будь-який собака тікає і ти його не побачиш від ультразвуку. Це я сам бачив, як це все робиться. Всі перевіряючі там газовики, електрики ходять своїми приладами. Потім і треба роз'ясняти, щоб люди не мали помилки. Тепер друге.
Вартість кастрації. От я колись допомагав ветеринару давно, ще як був молодий, каструвати кабанів. Це ж елементарно робиться і там копійки стоять. Ну, звісно, сучок це більш дорого, так? А кабелів це ж елементарно, це просто така буржуйська жадібність, а не вартість цієї кастрації самців. Дякую вам.
Дякую.
Дякую за питання.
Прошу вашу відповідь.
Стосовно візьмемо з останнього запитання, тобто це стерилізація та кастрація тварин. Ян правильно підкреслив це, що гуманним методом стерилізація та кастрація. Тобто, так як пан задав питання, що чому це так дорого, пояснюю, що тварині вводиться наркоз. Тобто, колись за його часів, за його молодості кастрували кабанчиків без наркозу.
По-живому.
По-живому. Тобто це не є гуманно, тобто це не є, це є певний стрес для тварини.
А наркоз коштує...
Наркоз коштує коштів, він потребує певних ліцензійних умов.
Да.
Якщо це не ліцензійний, тому вартість його в закупці досить суттєва. Тому це все включається стосовно вартості закупки препаратів. Ми не робимо десь в полі, власника в дворі. Це шовний матеріал, тобто це затрата лікарів, це вартість інструментального, тобто використання.
Ну, все входить у вартість, так.
Тобто це входить у вартість, якби, тому і вартість якби, є в прайсі, тобто ту, яку зазначає <clears throat> кожна лікарня. Стосовно дресирування і обмеження в тому, що є так, на сьогоднішній день є прилади, які відлякують тварин, тобто це мікроволни, здається, так, які дійсно тварини негативно на них реагують. Може, це більш детально Ян.
Ну, звичайно, людям потрібно говорити про ризики, наслідки і можливості того, як вони будуть взаємодіяти з твариною в своєму житті. Є технічні засоби, які відлякують тварину. Звичайно, можливо, якщо в когось є зброя до самозахисту, вона також їх не захистить. Є кінологія, яка займається тим, що готує собак на захист, готує собак на інші форми діяльності, наприклад, прикордонні, собак, які знаходяться на службі у прикордонній службі.
І якщо вже тварину беруть на захист, то є, власне, методи підготовки, які забезпечують готовність тварини для того, щоб захищати. Хтось, можливо, бере на підприємство, хтось бере на якусь охоронну діяльність. Я з цим мало зустрічався, звичайно, але з мого досвіду, то захистити тренують собак. Тренують і не завжди... Ну, той, хто готується, наприклад, на когось вчинити якийсь напад, я думаю, що <laughs> всі елементи людина може передбачити. Ми в цьому, ну, аксіома така, що світ, власне, не настільки безпечний, як ми думаємо. І кожен якби створює свій простір життя і долучає до нього чи людей, чи тварин з якоюсь метою. Ну, власне, я ставлюсь до того, що якщо ви хочете, щоб у вашому житті з'явилась тварина, нехай це буде вашим другом, можливо, компаньйоном, а можливо, просто улюбленцем. З компаньйоном можна ходити на роботу. І всі ці три ролі, <laughs> так, всі ці три ролі можна поєднувати в одній тварині.
Можна навіть у відрядження їздити. <laughs>
Ходимо разом на роботу, разом відпочиваємо, ходимо в ліс, ходимо десь гуляти, їздимо на море. І також, як домашній улюбленець, вдома відпочиваємо, разом дивимося телевізор, разом снідаємо, <laughs> разом обідаємо, разом вечеряємо. Ось.
Скажіть, будь ласка, ось депресія у тварин, ну буває ж, правда? Як її з хворобою якоюсь такою серйозною? Я не кажу, що депресія – це не серйозно. Я просто точно знаю, що вона буває. Я навіть знаю, що лікують песиків, в мене були знайомі. Я кажу, чого він лежить? У нього депресія. І він приймає ліки. От наскільки така ситуація серйозна і що з цим робити?
Ну, власне, психіка тварин більше вивчається з позиції поведінки тварини. Якщо тварина знаходиться в пригніченому стані, значить її щось турбує. Якщо таких передвісників якоїсь соціальної взаємодії, можливо, хтось невчасно потурбувався про ветеринарний огляд, варто це зробити. Тому що тварина сама по собі, вона спрямована на те, що вона має відчувати задоволення від життя. Вона залюбки буде взаємодіяти, залюбки буде ходити, щось собі вишукувати, цікавитись. Якщо тварина перебуває в пригніченому стані, я думаю, що потрібно в першу чергу звернутися до ветеринара, щоб ветеринар фахово зробив огляд, Виключили моменти по здоров'ю, і тоді можна буде вивчати питання середовища тварини. Можливо, їй недостатньо вільного часу для того, щоб вона відпочивала. Можливо, щось навантажує її, можливо, інші мешканці будинку. Якщо це дві собаки, одна собака може пригнічувати іншу агресивно.
Ого.
Навіть якщо, наприклад, коли власник може бути вдома, собаки можуть поводити себе по-своєму. Тільки власник уходить, в них своє життя, в них свої відносини, в них свої правила. І неодноразово на міжнародних конференціях поки ми дивилися ролики, які знімались домашньою відеокамерою, яку залишали, щоб подивитися, що відбувається з твариною. І <clears throat> в одному випадку було, що один чорний дог і інший мраморний дог співіснували ніби добре, але чорний дог постійно кидався на інших собак, але вдома себе поводив добре. І що виявилося, що коли власника не було вдома, мраморний дог, ще й кішка, цькувала з цього чорного дога, не давала йому нормально співіснувати.
Це як все в людей, слухайте.
Так, вони його просто виживали, вони влаштовували йому булінг вдома.
Ого, собачі.
Ось, і доводилось потім робити поведінкову корекцію, тобто привчати собаку до того, що і, ну, власне, собака переадресовувала свою злість на інших, тому що власник навіть не міг нормально втримати собаку. І просто створили інші правила взаємодії вдома. Кіт віддільно, мраморний віддільно, чорний віддільно, в кожного свій простір.
Розвели по кутках розвели.
І тоді, звичайно, за кордоном це більш популярно, що власник звертається до поведінкового аналітика по поведінці тварин і вивчають причини, проводять паралель з наслідками і визначають програму, за якою буде поведінкова корекція.
У нас є такі спеціалісти?
Є спеціалісти, їх, чесно кажучи, я зустрічаю дуже рідко, більше зустрічаю кінологів. Маю маленьку довіру до кінологів, які використовують удавки, строгі ошейники, шокери, мотузки, якими там тварини якось придушуються, обмежуються або ще щось.
Якісь знаряддя катівні.
Тому що, ну так, це, власне, дресирування, через яке відбувається ніби виправдане катування тварини, так, щоб вона через біль, через обмеження, через примушування повинна ж зрозуміти те, що від неї хоче людина.
Що від них хочуть?
Ну, хіба ми можемо, люди, так чинити? Ну, Такі самі істоти, такі самі в природі існуємо.
Історія показує, що, на жаль, люди можуть все. І варто завжди говорити про те, що є альтернатива. Є альтернатива покаранню – це підкріплення. Є альтернатива злісті – це доброзичливість. Є альтернатива імпульсивності, тобто це розсудливість. Тому варто ставитись до своєї тварини розсудливо, з повагою до її потреб, з розумінням про її можливості і потреби, і співчуттям, якщо вона видно, що вона почуває себе не на місці або пригніченою, і тим більше є сигнали.
Дуже швидко час спливає. Скажіть мені, будь ласка, коронавірус і тварини, наскільки це серйозно, чи є такі випадки, чи ви вже зустрічались з ними? І ось саме в карантин побільшало домашніх тварин на вулицях, від яких власники не можуть, не хочуть.
Ну, <clears throat> ось буквально на вихідних цього, скажімо, цього вікенду знайшли тварину лабрадора, який, зі слів вже власників знайшли, зі слів власників він втік. То він втік. Це про те, що я підкреслював про те, що дуже багато метисів безпритульних тварин знаходиться на вулиці. Це самець, він, мабуть, відчув десь самку і втік з дому. Тварина була не пошкоджена, там незначна травма, в нього кинувся домашній, тобто захистити, тобто там подряпина така. Але це то, що тварини також тікають за рахунок того, що вони не кастровані або не стерилізовані. Що відносно ви запитали про коронавірус, ну, в нас поки нема такого підтвердженого, що там тварини захворіли на коронавірус, тобто і це лабораторно було підтверджено. Скажімо, тесту на них немає. Так, в них є вірусні захворювання верхніх дихальних шляхів, так же само є захворювання легеневої системи, тобто і вірусного, і бактеріального типу. <clears throat> Але щоб чітко запевнити в тому, що це іменно коронавірус, ну, такого підтвердження немає.
Отже, будемо завершувати, будемо відповідальними, і ми з вами, шановні слухачі, також будемо відповідальними перед тим, кого ми беремо собі в сім'ю, в родину, адже вони не тільки наші брати менші, вони наші друзі. Правильно?
Так.
Звичайно.
Я вам дуже дякую за те, що ви були гостями нашого ранкового ефірі. Нагадаю, сьогодні до нас завітали директор Вінницького муніципального притулку для тварин Микола Похолюк і психолог ТОВ «Чотири лапи України» Ян Петінов. Програма «Новий день» триває. Далі ми перервемось на